На якого напав лев у львівському цирку, живий і вже за 2 тижні повернеться на арену. А от його агресивний кривдник – ні. Царю звірів дорога в зоопарк. На нього не тримають образи, втім, ділити місце під куполом цирку не зважаться. Дискредитована довіра не повертається, тим більше хижакам. Наталка Волосацька про цирк та й годі.
Зачем ты сейчас сделала? Тебя кто-то обижал? Любили, помнили и нежели.
Дружина постраждалого дресирувальника теж працює з хижаками. Пояснює, статевозрілий звір почав боротися за лідерство. Каже, чоловікові пощастило, що ще п'ятеро левів не приєднались до сутички.
Алексей – это лидер и вожак, а я – это добрая мать. Я для него не была конкурентом по его... Тихо. Не отстаивал он никогда со мной за власть, он не боролся, он боролся с Алексеем.
Біля цирку кілька незадоволених глядачів хочуть повернути гроші за квитки. Криваве шоу їм не сподобалося, однак замість грошей їм пропонують квитки на іншу виставу.
Паніка була шалена. Люди розбігалися, не знали, хто куди. Хто втікав вверх по сходах до вищих рядів. Сітка була зовсім не металева, а натягнута з якоїсь тканини, ну, не тканини, як футбольне поле. На арені робилося бозна що, неконтрольована зовсім ситуація. Виходи були всі заштопорені, навіть не розшторили ті штори.
За словами очевидців, лев нападав тричі, двічі його атаки дресирувальник відбивав.
Це тривало буквально десь хвилин, секунд 10, як несподівано він зірвався з тумби, і все, що зміг Олексій, то тільки повернутися якось так боком, і він його атакував.
Дресирувальника уже прооперували, кажуть, життю загрози немає, за 2 тижні випишуть.
Рани належать до глибоких, тобто ті, які проникають глибше фасції, це є глибокі рани. От, ушкоджені були в окремих місцях м'язи.
Дружина впевнена, після нападу чоловік від роботи з левами не відмовиться.
Для нас это двойная трагедия. Во-первых, потому что пострадал мой муж от нападения льва, а во-вторых, не меньшая трагедия, что мы потеряли как артиста одного из лучших львов нашего аттракциона.
За словами працівників цирку, Персик не розуміє, що накоїв, і з нетерпінням чекає свого дресирувальника. Однак не дочекається. Тепер дорога Персею тільки до зоопарку.
Мы будем его проведывать, мы его любим, и несмотря на то, что он утворил, нет на него ни злости, ни агрессии.
Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, ТСН 1+1.